Йдемо до Тебе, Господи, і перш за все ми каємося, Господи, що ми часто, як той Яків і Іван казали, Господи, ми зведемо огонь з неба на тих ворогів, Господи Ісус. Но Ти сказав, Господи, що не знаєте, якого ви духа, Господи. Ти нам пробач, що у нас часто була недолюбов до тих ворогів, Господь Ісус, до тих ненавидящих нас і нищащих нас і нашу землю. Ти нам прости, церкві Твоїй, що ми були в неналежному стані, Господи Ісус. Ти сказав, що ви не знаєте, якого ви духа, Господи. Дай, щоб в нас був Твій дух любові, милості і благословляючих ворогів. Господи, слава Тобі, Авва Отче, Арфа раменто рамінто геско, амен. Поможи нам бодрствувати, Господи Ісус. Поможи стати в належний стан. Ісус, даруй всім нам покаяння, Ісус Господь, щоб ми були новим створінням, Боже, щоб ми палали духом, Господь Ісус, бо ми є Твоя церква, а не якась політична організація, Господь Ісус. Слава Тобі, Господь! І ми Тобі належимо, і царство наше не звідти, Господи, але царство наше небесне, алілуя, куди ми всі стремимося війти туди, Господь. Поможи, щоб наші руки були чисті, без гніву і сумніву. Допоможи, Дух Святий, всіх любити іскренною любов'ю і мудро, обережно всюди поступати в тому нинішньому віці і бути Твоїми синами і дочками Бога Всевишнього. Алілуя! Ісусе, ми дякуємо Тобі за Твоє спасіння, за Твою кров святую, за Твій Дух Святий, що Ти нас спас, зріднив, зробив нас близькими для Тебе, Господь. Дякуємо Тобі, Господь. Поможи оцінювати милості, Ісус, Господь, Ісус. Господи, і Ти сказав, коли ми станемо в той належний стан, прийде мир рікою, Господь, бо Ти Батько, Ти Бог миру, і Ти хочеш подати мир, і подай цей мир, і тих рідні, близькі, де нам задають, Господи, прохання за тих, які на війні, щоб Ти їх зберіг, щоб вони вернулись живі і здорові, і щоб та війна закінчилась. Яви ці милості, Господь Ісус, а нам дай надальше для Тебе жити, кожен день використовувати час і бути з Тобою, і пробувати в Писанні Твому. Ісус, за все Тобі дяка, низький уклін і слава за рідних, за близьких, за дітей, щоб Ти їх всіх привів до себе, дав їм покаяння для пізнання правди, щоб наша душа не скорбіла за них, що вони йдуть дорогою темряви, Господь. Яви ласку для них, Господь Ісус, а нам даруй зростати в пізнанні Тебе і надальше. Тобі за все подяка і слава, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.